Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Зараз будемо говорити про закон, який стосується отримання статусу ветерана. Наступне рішення стосується статусу вже ветерана. Нардепи ухвалили законопроєкт, який спростить процедуру набуття цього статусу, і це рішення стосується величезної кількості людей. Станом на дві тисячі двадцять другий рік шістсот сімдесят тисяч людей отримали статус учасника бойових дій, а зараз Міністерство в справах ветеранів прогнозує мільйон сімсот тисяч учасників бойових дій. Тут в мене зразу є питання. А в часи між дві тисячі чотирнадцятим і двадцять другим роками ми називали ветеранами тих людей, які брали участь в АТО і повернулися в цивільне життя. Але зараз практично всі мої знайомі, які тоді воювали, пішли воювати знову. І чи є в нас взагалі ветерани? Чи все-таки це історія на післявоєнний час?
Насправді, якщо ми загалом говоримо про статус ветеранів, статус учасників бойових дій, то це є фактично синонімами, і особа визнається учасником бойових дій тоді, коли вона виконала, коли вона відправилась на бойове завдання своє перше, насправді. Тому що з нею навіть під час виконання першого бойового завдання може трапитись, можуть трапитись різні речі, вона може отримати каліцтво, вона може загинути, але те, що вона буде мати цей статус, надає певні пільги. Якщо ми говоримо з дві тисячі чотирнадцятого року, є трішки нерозуміння в суспільстві і трішки несприйняття. А це учасник бойових дій, скажу тобі через що, через те, що статус учасника бойових дій отримували особи, які перебували в зоні проведення АТО. Тобто особа приїжджала на три місяці, перебувала там, не виконувала жодних бойових завдань, вона отримувала статус учасника бойових дій і оці всі пільги. Але якщо ми говоримо загалом про статус ветерана чи учасника бойових дій, то він <laughs> застарілий, тому що він повністю відображає радянський підхід. Це щось таке з планової економіки, коли є безкоштовні державні послуги всі, і всіх є маленькі, але соціальне забезпечення, є доплати. Але водночас для отримання таких суспільних благ, таке як квартири, машини, були величезні черги. Тому найкращою преференцією, яку надавав Радянський Союз, це просування в першу чергу в цій безкінечній черзі на щось. І ця вся система побудована на цьому принципі. Ці пільги для ветеранів, які зараз пропонують. Це безкоштовний проїзд, першочергове право на отримання земельної ділянки, житла. Але зараз ми вже перейшли від планової до ринкової моделі економіки, і ці всі гарантії і пільги виявились пустими і фактично не діють. І замість того, щоб... І це все поширили на ветеранів, але замість допомоги це створює якусь додаткову соціальну напругу. І ще одне такий важливий аспект, про який не дуже часто говорять, але держава Замість того, щоб виконувати ці всі обіцянки ветеранам самою, вона переклала частину обіцянок на громади. Це і безкоштовний транспорт, і виділення землі. І громади насправді бувають різні і по можливостях, і по їхній залученості, через що виникають конфлікти, які знецінюють статус ветерана замість того, щоб його підтримувати в суспільстві.
Ми ще згадаємо про такі комплексні проблеми трішечки пізніше. Поки що повернемося до набуття статусу ветерана, оскільки цього стосується закон, який ухвалили, законопроект поки що його ще не підписали. А як зараз виглядає ця процедура?
Законопроєкт, це номер дев'яносто один сорок один, тому що важливо легше орієнтуватися за номерами в цьому всьому. Він пропонує, що для отримання статусу учасника бойових дій військовослужбовці або члени сімей вони мають подати заяву в паперовій або в електронній формі через єдиний державний веб-портал електронних послуг або через єдиний державний реєстр ветеранів до комісії оборони разом з необхідними документами. Але що важливо, якщо документи відсутні, то вони витребовуються в державного органу, який ним володіє. І це не людина їх витребовує, а комісія Міноборони. І уповноважений орган, він зобов'язаний надати ці документи протягом п'ятнадцяти днів з дня отримання запиту. І комісія приймає рішення про надання відповідного статусу не пізніше, ніж через десять днів після отримання необхідних документів.
Що змінює законопроект, який ухвалили?
Надає можливість подати ці документи в електронній формі.
Тобто, фактично, ідея та сама, що й у попередніх рішеннях, про які ми згадували, тільки вже стосовно ветеранів.
Фактично, цей законопроєкт, це він про те, що і попередні, але цей вже ухвалили в цілому, а ті будуть доопрацьовувати, і в тих законопроєктах буде доопрацьоване ширше коло питань, яке стосується взагалі цифровізації статусу учасників бойових дій.
А скільки часу треба буде, щоб отримати статус ветерана, коли вже цей законопроєкт вступить в силу?
Ну, фактично, є дата подання заявки, потім надсилається запит комісією і протягом п'ятнадцяти днів витребову, протягом п'ятнадцяти днів уповноважений орган має подати необхідні документи, і комісія приймає рішення протягом десяти днів, ну, тобто протягом місяця його можна буде отримати.
Це досить швидко. А якщо людина не може надати з якихось причин котрісь документи, то вона вже не може отримати статус ветерана?
Ні, тут важливо якраз те, що е, ця комісія буде витребовувати в державних органах. Це не буде проблемою людини, що вона не має на руках якихось документів, тому що ці документи точно є в органах, які, які їх мають.
Це корисна річ. Тобто виглядає, що цей законопроект досить позитивний, але від цього точкового рішення я би відійшла до комплексної історії і поговорила про політику щодо ветеранів. Я якраз читала на The Village інтерв'ю з, зі співзасновницею Veteran Hub Івоною Костиною.
Я дуже рекомендую всім його почитати, і ми теж залишимо посилання в описі, щоб ви могли ознайомитися. Дуже цікаве інтерв'ю, я б хотіла з тобою поговорити про нього. Ветеран Хаб разом з іншими організаціями напрацював концепцію нової ветеранської політики, і потреба виникла з того, що ветеранська політика в Україні надзвичайно застаріла. Ти вже почала про це говорити, що в нас немає якоїсь такої політики, яка би справді допомагала і підтримувала ветеранів. І мені цікаво, як взагалі так сталося, що в нас є так багато військових, ще з дві тисячі чотирнадцятого, а з дві тисячі двадцять другого ще більше, є навіть профільне міністерство, а політики адекватної досі немає.
Ветеранів, членів сімей справді стає дуже багато, і очевидно, що фінансовий ресурс держави він є надто малим, щоб надати відчутну підтримку всім, хто її потребує, і щоб ця підтримка вона була систематичною. Тому дійсно, <clears throat> тому дійсно з величезної когорти тих людей, які потрапили під дію закону, і тут насправді я згадую про тих людей, які мають статус учасника бойових дій, хоча не виконували жодних бойових завдань, потрібно виділити тих, хто а. Має найбільше об'єктивних підстав для підтримки з боку держави, і б. Хто її справді потребує. Тому цей статус і пільги точно потрібно пов'язувати лише з дня безпосередньої участі в бойових діях, а не до просто перебування в районах проведення бойових дій. Тому цей статус і пільги справді варто пов'язувати з дня безпосередньої участі в бойових діях, а не до простого перебування в районах, де вони ведуться, тільки через те, що це підвищує ризик для життя і здоров'я людини. Щодо способів формування політики, то питання, чи це має бути профільне міністерство, чи це має бути профільний віце-прем'єр, чи це може бути частиною іншого міністерства, яке формує політику і має якийсь центральний орган виконавчої влади для його впровадження, це насправді не має великого значення.
З тобою, до речі, не погоджується пані Івона, тому що вона говорить про те, що зараз Мінветеранів не те, що не ухвалюють політику, а просто ігнорують ту концепцію, яку вже напрацювали громадські організації.
А я з нею не погоджуюсь. Я от те, що я далі хотіла сказати, це якраз, це якраз підтверджує, підтверджує її думку. Тому що це питання, воно загалом в сфері управління Кабінету міністрів, і уряд в цілому несе політичну відповідальність за нього. Тому питання, хто має формувати цю політику, воно насправді зводиться до розуміння проблеми і бажання її вирішувати. Воно може бути однаково ефективно реалізоване будь-яким способом, і окремим міністерством, і без міністерства в частині, і коли це буде здійснюватись міністерством, яке буде формувати політику, а це О В В її реалізовувати, обов'язковими умовами для зміни політики це є чітка стратегія змін, гроші під її реалізацію і відповідальний орган за її втілення. Вона там згадує про Міністерство ветеранів, тобто в них є гроші, є орган, але немає чіткої стратегії змін і немає тієї стратегії, яка справді потрібна тим людям, яка справді потрібна ветеранам.
Абсолютно. І пані Івона говорить про те, що зараз у нас от є такий підхід, ми ухвалюємо якісь точкові фрагментарні рішення, а, і це не окей, тому що замість того необхідно мати справді політику, стратегію, щоб держава розуміла, що ми, що ми робимо з всіма цими людьми. Тому що після війни вони стануть ядром безпекового оборонного сектору, їх буде надзвичайно багато, вони будуть користуватися всіма послугами. Її позиція в тому, що має сенс мати у всіх міністерствах людей, які займаються справами ветеранів. До дискусії, мабуть, це питання, як це має відбуватися, і дискусія вже і триває в громадському секторі. Було б добре, якби влада теж до неї долучилася і ухвалювала необхідну політику.